Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає.
24 лютого 2022 року о 3:40 ранку російська танкова колона вдерлася на територію України Луганської області. Незадовго до 5 ранку за українським часом Путін оголосив, що прийняв рішення розпочати спеціальну воєнну операцію на сході України. За кілька хвилин після оголошення війни Росія запустила крилаті та балістичні ракети.
Тим часом рашистська нечисть, називаючи себе освободителями, посунула на українські землі, руйнуючи та плюндруючи кожен клаптик нашої святої землі. На своєму шляху орки нищили будинки та автомобілі мирного населення. Куди не змогла дістати російська піхота, туди запускали ракети. Рашисти всіма силами намагалися зробити з квітучої України руїну.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Хто як не ми, станем пліч-о-пліч до бою. Хто як не ми, хто як не ми, хто як не ми, руку тримає з тобою. Хто як не ми, хто як не ми. Біль серце розриває, війна синів не повертає, руйнує все, жалю не знає, не хочу війни. Годі вже, чуєш, досить, для матері безсонних досить, корупції, схем, брехні, зради досить, хто як не ми. Хочу жити без війни, хочу так, Хочу я жити без війни, ми намалюєм
Війна, війна і знов криваві ріки, і грім гармат, і шаблі дзвін, могили, сироти, каліки і сум покинутих руїн. За меч, за меч! Нехай поляже на те настали скрізь жнива, але й смерті його скаже.
Я пишаюсь воїнством своїм, українським хлопцем з-під Полтави, що життя поклав за рідний дім, зупинив ворожу цю навалу. Це для мене він зберіг весну, щоб Ходив я з друзями до школи, і його ту посмішку ясну не забуду я уже ніколи. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу не гратись у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили.
Це на мітінг крізь ящик, і від їх сторіс у бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, бо ящику краще видно. Але якщо є віра, то вистачить сил. На фронті в Мелітополі, бою в інтернеті. Знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.
В одній з братських могил похована ціла родина, а в іншій 25 українських військових. Вони загинули мученицькою смертю.
Жителі Золотоніського району теж вступили на захист України. Зранку 24 лютого, не чекаючи повісток, наші чоловіки почали штурмувати військові комісаріати та записуватися до лав ЗСУ. Взявши до рук зброю, вони стали на захист батьківщини. Та, на жаль, не всім судилося зустріти перемогу. Золотоніська громада втратила 145 мужніх воїнів.
Гей, погину я в чужім краю, Погину я в чужім краю.
Журавлі летять спокійним клином, розрізають синю височінь і летять, курличуть без зупину, вдалечінь, безкрайню далечінь. Вийде мати одинока в поле, в самотині піде по ріллі, уклоніться жінці сивочолі, журавлі, солдати, журавлі. По весні вона вас виглядає, як зоря зоріє над селом, і чекає, все ж таки чекає, може, син її торкне крилом.
Ти не плач, найрідніша матусю, розлучила з тобою війна. Я лелекою знову вернуся у наш дім, як розквітне весна. Покажу я тобі половинку, лелечиху свою дорогу. Ти ж хотіла побачить невістку, але син твій пішов на війну. Ми завжди будемо поруч з тобою, у гнізді на вцілілім даху. Хоч будинок розбитий війною, я назад вже ніяк не верну.
Ти пробач за недоспані ночі, передчасну твою сивину. Чуєш, бусоли з даху клекоче, це твій син повертає весну. Розцвіте уціліла ще вишня і калина, що з краю в садку. Ти не плач, моя мамо, так вийшло, я ось тут у гнізді на даху. Ти не плач, моя мамо, так вийшло, я ось тут у гнізді на даху. Розцвіте Україна, мов вишня, і калина, що з краю в садку.
Мій любий воїне, якого я не знаю. Хоча чому не знаю? Знаю, ти від Бога. У нашому прекраснім працьовитім краю лише одна дорога – перемога.
Тримайтесь, хлопці, тримайтесь на довіренім вам рубежі. Ви бийтесь та не здавайтесь. Головне, залиштесь живі. Ви бийте московські ті воші за Бучу, Маріуполь, Ірпінь, за Харків, Херсон і Гостомель. Головне, залиштесь живі.
Ми маємо стати перед вами на коліна і руки цілувати, вклонитись до землі, бо захищаєте ви Україну, бороните вкраїнців на кожнім рубежі. І кожен дім в містах великих й селах, і кожен метр в полі чи в гаю, і діточок маленьких, що в підвалах ховаються від вибухів, бороните сім'ю.
Ви є надія наша і опора, ви щит і захист. Віримо в ЗСУ. Здобудете в боях ви допомогу і принесете мир, закінчите війну. Ми віримо і молимося Богу, щоб кожного солдата він зберіг і в мить важку надав вам допомогу і живими повернув захисників усіх.
Коли війна закінчиться, хочу тата обійняти, казати сонячні слова і плести його до хати.
Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя всім, хто здобув нам перемогу.
Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви тату форму оділи, обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, я хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. По підвалам із братиком вже надоїло ховатись. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах.
Вчора мама мене одягнула в нову вишиванку. Розцвіла вишиванками знову вся школа моя. А по ваших позиціях ворог є без перестанку. Знаю точно, що ви стоїте, бо за вами є я. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом, і вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах.
Коли у нас закінчиться війна, я зможу святкувати перемогу.
А поки що солона йде сльоза з очей моїх і ллється на дорогу.
Нехай тоді оркестри грають гімн, а голуби злітають в чисте небо.
І мир несуть у синю голубінь. Стяг майорить чи плечі, звучить пташиний щем.
Коли закінчиться війна, я перед Богом впаду на коліна.
І за синів молитиму сповна, пізнало горе їхнє покоління.
І ці герої, хай стою єдиним кроком вийдуть на Хрещатик.
Прийдуться себе і брата, що в бою життя віддав, полеглих так багато.
Коли у нас закінчиться війна, я буду святкувати перемогу.
Я дочекаюсь, і прийде вона, і розплата винуватців жде від Бога.
Нехай на Україні панує мир усюди, хай рясно розцвітає українська земля, нехай у кожній хаті життю радіють люди, хай рідну Україну Господь благословля, хай рідну Україну Господь благословля, хай рідну Україну Господь благословля. Українонько моя, Українонько моя, чорнобрива серцю мила, Українонько моя, Українонько моя, Українонько моя, чорнобрива серцю мила, Українонько моя, Українонько моя, Українонько моя, чорнобрива серцю мила, Українонько моя, Українонько моя, Українонько моя, чорнобрива серцю мила.